Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама-Бджілка.
Та донька бджілка.
Давайте згадаємо наші попередні серії, де ми опинилися у пустелі, а потім ми блукали підводним світом, ми знайшли якусь печеру, де я дуже-дуже злякалася, і тепер...
<laughs> Це було весело.
Так, доня, поки я десь там відволікалась, вона сказала, що там щось побудувала у тій печері.
Так.
І зараз хоче мені показати.
Я там таке побудувала, ну я просто, ви будете в шоці. А то я такий строїтель.
Ну, не знаю, не знаю.
Ну, добре.
Ми такі вже всі вибагливі глядачі, я не знаю, чи зможеш ти нас здивувати. Ну, показуй.
Ось бачите, я тут огородила, щоб ні, ніякі моби туди не заходили. Не знаю, хто туди зай- зайде, ну, хтось, мабуть, і зайде.
Ага, то це вже заборчик. Ну, придумала.
Сто процентів.
Угу. Далі. Тут треба пірнути? А якщо я не вмію плавати?
Так. Ну, то, тоді не знаю, в Май- в Майнкрафті всі вміють плавати. Ось ми тут заходимо. Е, якщо ми вже показували е, в наступній серії, я, я сама не знала, що можна нажати, та ти будеш в один блок.
Коли плаваєш, то ти в один блок пролазиш.
Так.
Так, що це таке?
А також ось тут можна про...
Ну, цю дорогу я пам'ятаю, а оці куби я не пам'ятаю, що це таке.
Так, ну тут, отут можна пролізти тільки в один блок. Ну, я не можу всюди пролізти, та нам треба ускорення в один блок, ось таке. І тоді, тільки тоді ми проліземо сюди.
Йо. Нічого собі.
Потім ми встаємо, і з цього вже ні, ніхто не бачив.
Ну, ніхто, я теж не... Ні. А що це таке? Я нічого не розумію.
Ну, почекай, дай.
Кучу дверей, кучу якихось калиток.
Ось бачите, тут я поставила повідець та факел, щоб було удобно.
Та тут справжня хата.
Тут, ну так, тут, якщо я зілля там забуду, то можна буде, буде його взяти. Тут золоті яблучки я кидаю, е, кучу всього. Тут вну...
А, а, а що дають золоті яблучка?
ну, суперспособності, там якісь ефекти.
А, ага.
ефекти. Ось тут е, те ж саме, це скриня Ендеру, вона так світиться круто. Потім тут двері, і тут ми вже...
То це була прихожа тільки.
Та, це була пещера, там, де був скелет. А тут ми йдемо по красній дорожці.
О, це вона?
Так?
А ну покажи мені.
Всі, ми йдемо по красній дорожці. Отут я запирала цих, цих мобів, там можна залазити. Потім ми тут заходимо, тут є проходик в уютну кроватку ось таку, з бортиками. Тут ще є така прятальна, ну знаю, типу прятатися, хто захоче.
Якщо е, повітряна тривога.
<laughs> Тут квіти.
Боже, яка краса. Слушай, воно так затишно стало. З квітами.
Тут мусорка, яка була некрасива.
З...
Ну, я зробила рычаг, типу ножкою нажимаєш рычажок і викидуєш.
І, і вибра... викидаєш е, сміття.
Так, я думаю, що багато хто з вас знає. Ось так, типу, нажимати, ось так. Ну, я не буду зараз викидати. Ну, зараз я вам покажу, як.
Угу.
Ось так викидаємо, вона там падає, і ось так закриваємо.
Ага.
І щоб предмети не пропадали,
Прикольно. Угу, угу.
е, то я можу спригнути, але ти потім не виберешся, тому що це в, в два блоки, та <laughs> не можна вибратися, якщо ти не літаєш. Ось така, типу, мусорка.
Прикольно.
Прикольно.
Навіть е, сміття є куди викинути.
Тут ось такі часики, теж квітки і ось ось.
Де, де годинник, не бачу.
Ось там.
А, ну ти ж встань так, щоб я бачила його.
І
А це що?
вставайте! <laughs>
Це будильник, типу?
Ну, тип...
Типу, підйом в школу?
ну, не знаю, типу того щось прикольного. А тут, бачите, люки?
Угу.
Відкриваємо. Шалкери ось таким.
Що це? Це якісь скрині?
Так, тут зілля, також сніжки, щоб кидатися, та факели, які мені можуть, ну, сподобатися.
Боже, ну ти не придумала.
І закрити все, це все, щоб не, щоб не було видно. Також ось тут.
Що ти, ти не поспішай.
Ось двох таких цвіт квіточки, вони мені сподобалися.
Квіточки гарні.
Ось цей лук.
Це як волошка?
Е, так, це і є воно. А це лук щось там, лук саблі.
А ти не можеш навести, на, на, нажати і, і прочитати? Ні, не знаю, нема такого.
Ні, ні, не можна.
Не запам'ятала ти назву.
Тут, тут ось такий можна музичний диск. Зараз я візьму їх.
Можна включити музичку? І ми потанцюємо?
Так.
Ну, ну, давай.
О, також тут є нотні блоки та ось такий стол.
Угу.
Чому не працює? Може, люк треба зламати, не знаю.
А що там має статися?
Ну, нотки.
Піднятися? О, музичка.
Ні, це не та.
А що це таке?
Це інше.
А, це просто фонова музичка.
Це в Майнкрафті.
Ага.
Вона завжди є.
<laughs> Ну ти мені ж включив вже диск якийсь постав. Потанцюємо. Хоча глядачі не побачать, але ми потанцюємо.
Кіт.
О, це вже воно.
Типу вода. У-ху-ху-ху. Так, добре, вирубаємо цю музичку і вирубаємо.
Я думала, буде якась така диско, типу, о. Спокійна така музичка, да? Типу, я думала, буде щось таке танцювальне, а вона така якась.
Прикольно, да? Ну, тут е, випадають лишні. Зараз я їх викину в мусорку, тому що вони лишні.
Хто вони?
Диски. Вони падають, але вони лишні.
А, все це ти викинула у, у сміттєзборище.
Туньк.
Прикольно, я б хотіла пожити в такому будиночку. Хоча, якщо чесно, треба трошки е, жуткувати, бо хочеться як-то захотів і вибіг.
Не знаю, може тут люк зламати? Ось.
Ага. І що це коїться? Якісь нотки?
Музичка.
А. Просто таке враження, що якщо хочеш вийти з дому, треба пройти цілий квест. А так прикольна ідея, звісно. Що воно там коїться?
Я питаюся зіграти музичку.
М-м.
Добре, може візьмемо паличку? Палку просто. Зараз веду палку.
Магічно?
Ні, просто.
Як у Гаррі Поттера.
Палка. Ось паличка.
І що вона дасть?
Ну, ти пограє паличкою.
Якась фігня.
Ну, я знаю, що фігня. Не знаю, вона повинна роботати.
Але прикольна фігня, да?
Ну, вона повинна роботати. Я не винна, чому вона так.
Добре.
Зараз візьму тільки люк. Так, який там був ось такий.
Ти хочеш ще щось доробити?
Ні, просто поставити, я ж там зламала.
М-м.
Ну тоді він хоча б заработав. Ось ще якась музичка Майнкрафта.
Запрацює.
Все.
Да, сьогодні щось прикольна музичка така фонова грає.
Так. Ось тут можна зробити, типу, стол розкидний.
Угу. Стіл розкладний, типу, так?
Так. Ну, як вам подобається моя хатка, я тут все зробила.
Друзі, напишіть в коментарях, як вам така ідея із печери зробити будиночок.
Тут навіть червона дорожка до входу.
Угу.
Якщо ви не знаєте, що таке в двері.
Та, прикольно, прикольно.
Тут можна зламати, ну, ось тут, типу, є проходик.
То ти більш нічого не копала, да? Ти, ти все, що було, так от і робила.
Ні, я тут підкопала трошки.
Підкопала трошки.
Ось тут було сильно мало місця, та я підкопала.
Угу, угу. Розширила трошки.
Так.
Прикольно, мені подобається така як ніша для ліжка.
А, ось це. Ну, це щоб заходити, типу, ніхто не, не пролез.
Ну так, окремий такий, так. Зонована, зонований простір, скажімо так. А це що таке?
Mm, так. Так просто люк. Типу, нікуди.
Куди він веде? Нікуди? Тю.
А зараз я тут.
Ти щось будеш ще додавати в цей будиночок?
Так, звичайно.
А що ти хочеш додати? Ну, тут хіба що якісь квіти можна теж поставити, щоб, або там, я не знаю, на поличках, типу, книжки для інтер'єру, картини повісити. Ти картини вішала? Я щось не помітила.
Ні.
Ні?
Та тому що їх і так є багато. Так, зараз я вам все покажу.
А зараз що ти мутиш?
Кое-що круте.
Щось круте? Та невже.
Ось. Ось така прикольна штучка.
І що це таке?
Сюди, типу, ну, вішати ось так одежу. Ось так, типу.
М-м, типа як і вішалка?
Так. Тут можна розкласти або там когось загуняти, не знаю, вещі там. Ну, ось така, типу, прикраса.
Угу.
Крута, да?
Добре, що ще ти хотіла придумати?
Ну, думаю, що все, думаю.
Достатньо вже. Ну, тут у тебе укриття прям.
Угу. <laughs> Ні, ну крутий ж будинок.
Ой, придумала. Ні, мені подобається, мені подобається. Цікава ідея.
Ну, вхід заодно ніхто не, про... не, не пройде.
Ну, тут справді ніхто не прийде, друзі. Беріть собі таку ідею на увагу.
Ну, не знаю, я це не создавала.
Ну, це, звичайно, у виживанні, мабуть, нереально зробити.
Ні, не буде вряд ли таких предметів крутих.
Ну, типу, або просто треба бути дуже прокачаним,
Ну, треба буде, мабуть, прокачаним.
щоб таке у виживанні зробити.
Угу. Ось зараз я тільки візьму зілля, тому що ось якщо бачите, як там темно, а там, а там факели не ставляться, тому що вони згорять.
Mm-hmm. Ну, понятно.
Друзі, ну напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея, і напишіть, що б ви ще е, порекомендували.
Так. І бачите, тут теж в один блок. Треба ось так тільки.
А рибки тут прям охороняють ніби. Оп-оп-оп, все, це ми зараз вийдемо на вулицю.
Так?
Слушай, ну, багацько, багацько, треба плисти.
Так, як
О, дощ пішов.
Да він вже давно.
Друзі, не забудьте поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Ми були раді дуже показати вам ідею ось такого будиночку. І напишіть, будь ласка, чи любите ви будувати будинки у кожному куті, якому тільки можете? Як це любить робити донька майстра. Ось вона знайшла якийсь куточок і все, і будує там якийсь будиночок.
М. То в мене вже всі, е, у мене вже <laughs> так.
У нас же стільки цих будиночок у кожному, реально на кожній карті вона вже будиночок якийсь збудувала.
Ну, я їх полюбляю.
Так, напишіть, якщо вам таке щось подобається і ви теж таке полюбляєте. Е, ви були на каналі Бджілок, з вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте!
Бувайте!